Вітаю вас, любі друзі! тринадцятого лютого Mojang випустили новий снапшот під номером двадцять п'ять дабл ю нуль сім ей. І так, вівці. Всі казали, що з вівцями нічого робити не будуть, і хоча технічно з вівцями нічого не зробили, вони як були вівцями, так вівцями і залишилися, у них навіть не змінилася ні моделька, ні морда, нічого. Тобто, якщо у корів змінилася навіть у стандартних корів морда, то у вівць поки що все стандартно. Все банально, все як було раніше. Проте тепер у світі спавниться більше різнокольорових вівць. Раніше у нас як було? У нас була біла вівця, це стандартна вівця, потім йдуть чорна, сіра та світло-сіра, потім йде коричнева і з найменшим шансом потім йде рожева. Тобто усього було шість кольорів, і шанс, е, їх спавну був, ну, п'ять-три відсотки. Ну, звісно, найбільше була біла вівця. Тепер у нас йде розподіл так само по біомах, по помірних біомах, по холодних біомах і по теплих біомах. Тепер в помірних біомах у нас, ну, з помірним біомом насправді нічого не змінилось. Там так, як і раніше, будуть спавнитися біла, чорна, сіра, світло-сіра, коричнева та з якимось шансом рожева. Але тепер у холодному біомі будуть спавнитися чорні, світло-сірі, світло-голубі, сині та голубі, ну і з якимось шансом рожева. А у теплих біомах коричнева — це стандартний колір, а потім сірий, жовтий, помаранчевий і красний. І з якимось шансом рожевий. Тобто рожева у нас буде спавнитись всюди, незалежно від біома, з дуже-дуже-дуже маленьким шансом. А от в інших біомах ми можемо зустріти, і от зараз я знаходжусь в савані, ми бачимо, що у нас коричневий — це найбільш часто зустрічаючийся колір, а от на задньому плані у нас є червона. Невеличка пауза, заходьте в мій телеграм-канал, там публікується значно більше інформації, ніж в YouTube спільноті. Наприклад, я там розповідав, з якими проблемами я стикався, коли намагався оновити мод для minecraft з версії один двадцять один один на версію один двадцять один чотири. Який відсоток спавну того чи іншого кольору поки що не написали, але мені здається, що відсоток буде приблизно такий самий, як і раніше. Тобто п'ять-три відсотки, залежно від біому, будуть спавнитися інші кольори. Тобто таким чином ми отримуємо, що в теплих біомах у нас будуть переважно коричневі вівці, в холодних біомах у нас будуть переважно чорні вівці, а у помірних біомах, як і було раніше, будуть переважно білі вівці. Добре це чи погано, я сказати не можу. Напевно, простіше стало трішечки. Тепер можна знайти кольорову вівцю і не, не паритись з її перефарбуванням. З іншого боку, з квітками у світі проблем ніколи не було, і перефарбувати вівцю це було найменше з проблем. Тобто знайти червону-жовту квітку, отримати барвник і перефарбувати собі вівцю — це взагалі була не задача номер один.
Таким чином ми просто отримуємо різні кольори в різних біомах. Ну, таке собі невеличке все ж таки, але різноманіття. Ще й з цікавого, у нас змінилися торги, але не у всіх мешканців, а лише у двох. Точніше, у одного мешканця, у картографа. У нього тепер можна купити мапи інших поселень. Таким чином, якщо ви знайшли якесь одне поселення, ви можете або створити тут картографа, або знайти тут картографа і розторгувати його і отримати мапу іншого поселення, яке вам потрібно. Хоча, враховуючи те, що в minecraft вони зараз спавняться доволі часто, мапа поселення, на мій погляд, це не те, що я б хотів шукати у картографа. От якби це було десь на версії один два п'ять, коли одне поселення могло бути на декілька тисяч блоків, то це б мало сенс. Але зараз в minecraft навіть в великих біомах, ну, поселення це не рідкість, скажімо так, не рідкість. І тут потрібно, напевно, це більше не для пошуку поселень, а для пошуку біомів. Тобто ви можете купити у мешканця мапу конкретного поселення і таким чином дізнатись, де знаходиться конкретний біом. Інша ж зміна стосується блукаючого торговця, мандруючого торговця, у якого тепер стало більше торгів, якщо вірити сайту Mojang. Я не порівнював їх з тим, що пише Вікіпедія з поточними торгами мандруючого торгівця, та й в цілому, як часто ви торгували саме з мандруючим торгівцем. Я, наприклад, не дуже часто. Якщо я його знаходжу, то мені, мене більше цікавить не його торги, а те, що у нього можна забрати повідки від його лам. Тобто на халяву, особливо на ранніх стадіях гри, коли у вас ще немає слаймів, то це <laughs> більш цінний ресурс, ніж його торги. І ще одна невеличка зміна торкнулася пустель, а точніше верблюдів. Е, наскільки я пам'ятаю, раніше верблюда можна було знайти лише у поселенні в пустелі. Тепер верблюди будуть спавнитися просто так в пустелях без поселень. Тобто, бачите, зараз навколо ну не видно жодного поселення, а тут сидить один верблюд. Не знаю, чи добре це, чи погано, що він лише один, тому що інші тварини якось спавняться все ж таки купкою. Хоча б два-три було б вже більш природньо, а так він просто один, наче він загубився. Можливо, це виправлять, можливо, мені просто не пощастило, і шанс спавну в нього все ж таки більше, ніж один. А, не знаю, можна пошукати ще когось. Але поки що я знаходжу лише поодиноких верблюдів. Ну, не знаю. Можливо, в реальному житті вони дійсно настільки одинокі, хоча навряд чи, все ж таки вони повинні якось більш стайно себе поводити. Хоча ось неподаліку є ще один. І ще один.
Ну, наче поряд. <laughs> Будемо вважати, що це поряд, вони просто дуже-дуже далеко один від одного блукають. Ну і знову ж таки, якісь невеличкі доробки там зі звуками працюють, особливо зі звуками навколишнього середовища, на що я не звертав уваги у минулих снапшотах. Але в цілому більше в цьому снапшоті дивитись як звичайному гравцю нема на що. Тобто тут навіть нічого такого нового прям не було додано, було лише вдосконалене те, що вже є в minecraft. Тобто, якщо у випадку з свинями та коровами вони реально додали нові модельки, то з вівцями вони просто змінили їх колір спавну. Тут, ну, тут навіть нової модельки немає. З верблюдом така сама історія, вони просто дали йому більший, більший шанс спавну не тільки в межах е, поселень, але ще й за їх межами в пустелі. Чи буде ще щось у майбутніх снапшотах перед весняним дропом? Чи будуть додані ще якісь декорації? Не знаю, можливо, а можливо вже і ні. Тут до весняного дропу, скоріш за все, залишилося два-три тижні, можливо, місяць, тому навряд чи тут буде ще щось прям таке масштабне додаватися. Пишіть, що ви думаєте про цей снапшот та в цілому про весняний дроп, тобто він більше зосереджений на декораціях, на покращеннях живості світу. Що ви про все це думаєте, чи подобається вам це чи ні. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!